Добрий день, любі малята! Я рада вітати вас на нашому музичному занятті. Діти, а відгадайте загадку, про що у нас з вами сьогодні буде йти мова. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки. Чого, діти? Літа, вірно. А давайте з вами пригадаємо, яке ж буває літо? Сонячне, дощове, грозове, вітряне, запашне, ягідне, фруктове, запасливе, кольорове, веселе. Тож давайте послухаємо веселу та радісну пісеньку про літо. Підспівуйте, малята.
Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжнім, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик тремтить, є найтепліше на світі, літочка радісна мить. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Знов посміхається літо, мамі, тобі і мені. Співу багато і цвіту, наче в солодкому сні. Сяє веселка омита теплим коротким дощем. Прошу я в літочка літа, довго сміятися ще. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.
Малюю дощик і веселку, і сонці теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці, усмішка на моїм лиці.
Малята, ми дочекалися літа. Це, мабуть, найулюбленіша пора року багатьох малят, тому що гріє тепле сонечко і можна цілий день гуляти на вулиці, а ще купатися у річці, ставку чи у морі. Влітку можна милуватися природою, яскравими квітами. Ось погляньте на нашій галявині, скільки квіточок розквітло. А ось і метелики до нас завітали. Давайте пограємо з ними в гру. Діти, уявіть себе метеликом. Коли почуєте спокійну музику, присідайте ніби на квіточку, а коли веселу, рухливу, то літайте. Молодці, малята, гарно грали, а щоб було веселіше, запрошую вас до веселої руханки.
Сонце, літо, нам всі співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут Не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла.
Молодці, малята, ми сьогодні з вами гарно порозважалися. А зараз на все добре, до побачення, до нових зустрічей!